Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про херсонську поетесу Марію Фомуляєву в трошки незвичному контексті, а саме через її творчість, через згадки про неї у середовищі української діаспори в Сполучених Штатах Америки. Марія Фомуляєва народилася в тисяча дев'ятсот десятому році в місті Бендери, це сучасна Молдова. Приїхала в Херсон, ми знаємо, що вона в тисяча дев'ятсот тридцять другому закінчила Херсонський інститут соціального виховання, тепер Херсонський державний університет. Знаємо, що займалася викладацькою, літературною діяльністю. Можемо здогадуватися, що з дуже молодих літ вона виявила літературний, поетичний талант, тому що в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вона вже член правління Херсонської асоціації пролетарських письменників, з тисяча дев'ятсот тридцятого вона вже в літературній групі «Молодняк» Всеукраїнської організації комсомольських пролетарських поетів. Причому це не були такі в Херсоні слабкі групи, згадаємо друга Марії Фомуляєвої, Арона Капштейна, українського єврейського поету. Тобто це досить таки пристойний рівень м, поетичної діяльності. Марія Фомуляєва не стала автором великої кількості е, поезій, немає в неї поетичних збірок. Вона прожила досить таке важке життя, молодість її припала на Голодомор, на Велику Вітчизняну війну, і померла вона в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Яким чином творчість херсонської поетеси могла потрапити у поле зору української діаспори? Ну, давайте розглянемо, які є згадки про неї, і зробимо свої припущення. Отже, вперше згадка про Марію Фомуляєву і публікація її вірша «Пісня» з'являється в українській газеті, дуже відомій «Свобода». «Свобода» – це найстарша україномовна газета, вона виходить з тисяча вісімсот дев'яносто третього року, виходить і зараз в онлайн-форматі. Це найстаріша газета взагалі у світі українська, найстаріша в С Ш А. І е, вона також є офіційним органом Українського народного союзу. Ну, припущення перше, ми знаємо, що наш земляк Володимир Кедровський, херсонський статистик, потім діяч а, війська директорії У Н Р, він після того, як емігрував у Сполучені Штати Америки, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках був редактором цієї газети. І також, можливо, такі, знаєте, херсонські зв'язки залишилися. І от у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був опублікований вірш Марії Фомуляєвої «Пісня».
Синява ночей родить дні погожі, цвіт твоїх очей із моїми схожий, голуба прозорість над степами висне, ти ясна, як зорі, ти уся, як пісня, журавлина туга у високім небі, не знайду я друга кращого від тебе. Подивись, до клена нахилилась вишня, посміхнись до мене, скажи слово втішне. Така нехитра поезія, дуже проста, не політична, не соціальна, як того вимагала часу, мабуть, привабила саме цим, і саме тому вона опублікована була в цій газеті. Але то не є єдина згадка про Марію Фомуляєву у середовищі української діаспори. Буквально через три роки в іншому відомому часописі «Наше життя» Спілки Українок Америки, це найбільша асоціація жінок за океаном, знову ми зустрічаємо згадку про Марію Фомуляєву. Що нам пишеться? Трохи такий незвичайний контекст, тому що ми знаємо, що наступного року Марії Андріївни вже не стало, і ось що тут про неї згадують. До наймолодших, які, може, і не мають ще й по одній виданій збірці своїх власних поезій, належать імена поетес Варвара Гринько, Марія Хоросницька, Лідія Колесникова, Валентина Чорна, Марія Фомуляєва. Ще багато імен, і е, авторки дописують, що, очевидно, факт, що в них немає ще достатнього поетичного доробку, не означає відсутності здібних. То є дуже сумно, тому що ми знаємо, що Марії Фомуляєвій так і не судилося збільшити, збагатити свій доробок, тому що вона досить рано пішла із життя. Чому, чим творчість цікавила українську діаспору? Ми можемо прочитати відгуки літературознавців, поетів про Марію Фомуляєву, ну, зокрема Леоніда Куліша, який називає її творчість дуже ліричною, ніжною. Про Марію Фомуляєву пише також е, наш викладач е, Параскевич, е, який присвятив е, літературному житті Херсонщини не одну сотню сторінок. Але в чому секрет саме Марії Фомуляєвої? І ми не можемо сказати, що літобзори нашого життя були непрофесійними. Ні, це журнал, звичайно, він включав в себе не лише збірники рецептів чи якісь поради по дому, він включає досить такі значні політичні статті.
І його літературні огляди, вони є бездоганними з точки зору літературознавства. Ну, от, наприклад, тільки з'явилася на небосхилі поезії української Ліни Костенко, то вони пишуть одразу, що вперше з'явлені під совєтській пресі вірші Ліни Костенко звернули увагу, а й насторожили декого з ревнивих блюстителів так званої соцреалістичної літератури, тобто літератури шаблону і плакату. Ліна Костенко одразу виступила свіжою оригінальною думкою, ні в кого не запозиченим голосом, а власним своїм індивідуальним. Або ось такий іронічний коментар щодо критики поезії Забашти, української поетеси, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році головою спілки письменників Миколою Бажаном за вірш «Моїм землякам за кордоном вітчизна». Тут досить з такою іронією, з сарказмом пишуть. На його думку, вона вже надто вже легкому тоні зверталася до українських емігрантів. Як у кожного з роду одна, тільки ненька буває, і другої уже не дістати. Ні за що ніде, так ніде не купить вам вітчизни і отчого краю, що і блудних синів з материнською ласкою жде. І так зауважують, що Бажан, мабуть, волів, щоб Забашта у вірші прямо сказала, без затушкувань, що кожного українського емігранта дома жде не материнська ласка, як сказано в вірші, а куля ем ге бе. Це один аспект, ми бачимо, що літературні огляди є досить таки професійні. Наприклад, у розділі «Наші проблеми» звертають увагу, що дуже часто вже, це шістдесяті, початок шістдесятих років, відбуваються зустрічі українських діаспоріан з українцями з, із радянської України. І між ними відбуваються дискусії. На що вони радять звертати увагу? Вони звертають увагу на те, що до цих дискусій треба підготовлятися. І от як зараз ми стикаємося з пропагандою, бачимо, наскільки важко переконати людей, які постійно знаходяться під впливом пропаганди. Ми бачимо, це зовсім не новий досвід. Ось що вони пишуть. Наш совєтський співрозмовець прекрасно озброєний в аргументи совєтського апарату. На запитання, що виявляють яку-небудь недостачу чи хибу совєтського режиму, він старається повернути дискусію в бік недоліків вільного світу. Врешті те, що йому невигідне, він не дочуває або явно заперечує. Тому треба підсовєтську дійсність добре знати.
Воно легко обірвати розмову при помочі сильного аргументу і розійтись непримиримими ворогами, але більш корисно зостатись у дискусії неподоланими. Тобто ще такий аспект звертають увагу, що потрібно гарно вивчати радянську дійсність, щоб вміти їй протистояти. Але, на мою думку, головна причина в тому, що далеко, через океан, українські діаспоріани хотіли чути дуже простий, можливо, трохи наївний, але рідний голос своєї батьківщини, виражений у поезії Марії Фомуляєвої. Дякую.